Чонкові сьогодні переживають один з найкращих днів свого життя, оскільки суд остаточно вирішив, що діти залишаються вдома на постійно.
Čonkovci dnes prežívajú jeden z najkrajších dní ich života. Súd totiž definitívne rozhodol, že deti zostávajú doma nastálo.
Її хотіли купити, а ми її не дали. Вона наша, чи не так, Софія? Дивіться, як діти танцюють і радіють, що не йдуть геть.
Суд сьогодні також поставив остаточну крапку жорстокій історії молодої сім'ї.
Súd dnes totiž dal definitívnu bodku za krutým príbehom mladej rodiny. Pre mamu Veroniku sú nasledujúce vety najkrajšie, aké v živote počula.
Для матері Вероніки наступні слова є найкращими, які вона в житті чула.
Районний суд в Гуменном сьогодні постановою вирішив так, що скасував постанову про попереднє поміщення малолітніх дітей в кризовому центрі в Вранові над Топльов.
Šťastní rodičia dnes konečne mohli svoje ratolesti vystískať doma.
Щасливі батьки сьогодні нарешті могли свої чада обняти вдома. Спонтанно цю новину повідомили і Мартіну Кирпачу, якому вони дуже вдячні.
Spontánne túto správu oznámili aj Martinovi Krpačovi, ktorému sú veľmi vďační.
Гарна новина. Ну ви мене і потішили. Не маю слів, я дуже, дуже радий.
Однак радість є змішана із смутком.
Radosť je však prepletená aj smútkom.
Вероніка на своїх дітях бачить, що вони вже не такі, як перед тим.
Veronika na svojich deťoch totiž badá, že už nie sú ako predtým.
Проте батьки є рішучі виховати їх якнайкраще, хоч моментально вони на мілині.
Rodičia sú ale odhodlaní vychovať ich ako najlepšie vedia, aj keď sú momentálne na mizine.
Хоч я їх маю 10, але всіх люблю до одного. Це є мої, я їх виховаю.
Z Brekova pre televíziu Joj, Katarína Kleknerová.
З Брекова для телеканалу Йой Катерина Клекнерова.